Доброго дня, дорогі підписчики! В мене там є клубніка. Ось яку я вирішила трохи досадити. Зараз трошки дощ капає, дощова така погода ніби має бути. Ми посадили весною її на початку червня. Ось сорт Мальвіна. Деякі є не прижилися, а ось тут, яку ми висаджували і брали свою розсаду, ось вона є, ще залишилася, тому зараз в мене трошки час <laughs> залишився, тому я вирішила ось трошки її подосаджувати. Десь будуть вуса, де відростають, буду ось фіксувати, щоб вона була, а тут свою розсаду. Зараз я вам її покажу. Ось клубніка, та, що у нас відплодоносила, і в нас ще десь позалишалися ось такі молоді. Молоді ось саджанці. І я їх ось тут нариваю. Буду садити. Тут вже нові вуса пускають. Ось, що було. А я хочу ще трошки ось подосаджувати, бо є дуже спекотне літо було, не знаю всі, скільки ми вже садили. Ось ніколи такого не було, щоб стільки проспадало саджанців, як цього року. Так, я думаю, мені там досить. Ось є, що бачите, полуниця не прижилася. І ось тут я хочу посадити. Ну, тут воно не страшно, тут десь я одну чи дві посажу, бо є рядом всі корчі, вона розпустить ось такі вуса, як ось, наприклад, тут немає. Вона розпустить далі вуса, і я посажу. Ось, а тут ніби більше. Так що немає. У мене є таке приспособлення, мені зробив чоловік, щоб я могла садити. Отже, беремо ось такий куст. Був гарний куст, обрівали, лишили ось такий тільки, щоб він добре прижився. Ну і щоб на другу весну, на другу вже літо могли ми збирати урожай, так само, як всі догнали саджанці.
Так, земля була пухка. Ось, мені незручно дещо, я знімаю і вам показую. Ось. Так, беру, зафіксовую, ось і посадила. Ось так. Ось так посадила. Так зараз і надалі я буду робити. Обриваємо. Ось тут і садимо. Ось так я буду садити. Ось тут посадила один, посадила інший, так буду садити далі.